Люди вимагають того, щоб ті, хто вбивали українців, які боролися за своє майбутнє, за свої права і за свободи, були притягнені до кримінальної відповідальності і сиділи в тюрмі. І те, що ви заарештували чотирьох безпосередніх виконавців роздачі зброї, є надважливо, тому що вони повинні дати покази, хто їм давав ці вказівки і кому вони безпосередньо роздавали цю зброю. Це дасть можливість іти далі по ланцюжку, щоб всіх, хто стріляв по Майдану, ідентифікувати і щоб розслідувати цю кримінальну справу, цей жахливий злочин проти людяності, і щоб ці всі подонки сиділи в тюрмі. І тут спільне завдання. Я знаю про те, що ви активно працюєте з Генеральною прокуратурою України, так як вона веде слідство, з Службою безпеки України щодо розслідування злочинів, вчинених на Майдані. Розуміючи всю проблематику процесуальну, але треба робити все можливе і неможливе для того, щоб ідентифікувати всіх. Якщо необхідна допомога наших західних партнерів, в тому числі і по судовим експертизам, по будь-яким лабораторним дослідженням, вони готові надати. Це і Федеральне бюро розслідувань, і інші правоохоронні органи західного світу, які також готові співпрацювати з тією метою, щоб допомогти українському слідству ідентифікувати цих вбивців.